Е, В травні, нам це стало відомо в травні двадцять другого року. Е, Весь український інтернет облетіли світлини е, розбитої, е, практично повністю зруйнованої і мозаїки «Боривітер» прямим прильотом снаряду. Звісно, саме в цей момент е, почала в, в головах дуже багатьох митців е, е, виникати ідея, що його треба буде колись, коли у нас буде знову доступ до Маріуполя, відновити. І я неймовірно радію, що ця ідея вже почала втілюватись ще до того, вже зараз. І е, об'єдналося дуже багато людей, і дуже багато митців, дуже багато спеціалістів, експертів з усієї України. Е, і е, одна з найважливіших е, таких складових цього проєкту – це ідея зробити її мобільною. І це дуже було багато технологічних обговорень, чи це буде величезна е, така глиба, яку буде важко возити, чи це будуть пазли, чи це будуть квадратні пазли. Е, в результаті ви бачите те, що виникло, це дійсно шістдесят вісім пазлів, які збираються. І е, зараз е, ми дуже раді, що Львів приймає цю мозаїку. Це вже третє місто в маршруті подорожі цієї мозаїки. Мрія, що після подорожі Україною і світом ця мозаїка, звісно, повернеться додому в Маріуполь.